А читаєм в руки, піде.
Роман Вітів син, він безязикий до Галі?
А,
Ого, коли з Богом, то просимо.
та святим Богом! Придурок, зніми шапку, шапку зніми. І чесним, чесним хлібом.
Ага, спасибі. Горпино, ага.
Хай же буде похвалений во віки віків.
Навіки віків, дядьку.
Ой, в далекім краї, а ген-ген за горами, за морем, а морем глибоким.
Ага.
Да, і от очеретами, да, да, да.
Кінчайте, мерщій, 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 кінчайте вже.
А Паша сценарій у нас, да, в розкішнім палаці при тихій долині. Ах, ох, по дівчині красній.
Ой!
Короленко, а, ось він, Короленко, гине, гине. Бо до неї, до неї, о, коханням палає. Ну, все.
Годі вже, кажу, годі, сценарій свій.
Да, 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 да. А Паша сто день, сто день він не їв. Не їв ти, да. І не пив. Не пив, да.
Не пив горілки, бідний.
Да. Ну, так, ну, ну дай же, дай же молодій коралі.
А?
Ну, дай коралі, коралі, давай, давай.
Ой, господи, господи. Що ж вони?
Е, то вже моя річ.
Просимо всіх у бояри і дружки.
О!
Галя, ну тепер рушники.
Доню, доню, в'яжись тепер рушниками. В'яжи.
Якось їй не дуже хочеться.
Та ну, звичайно ж, молода соромиться, що ви? А я їй допоможу зараз. Отак от.
Р- Романе! Романе, ну давай же до пляшки.
Давай. Не знаю, мені так жалко. Що то ні?
Доню, єдиначка моя.
Тату, тату.
Ну чого тобі, зозулечко, ну чого так дивишся прикро? Ну, поговори, поговори із своїм нареченим.
Ну пригуб же, пригуб, наша королева.
Не встидайся, Галю, попробуй. Галю.
Та ну, донечко люба, прошу тебе, отпий на знак згоди і послухання, чуєш?
Ну, вибачайте, спершу страшно, Галя, ну ти Галю.
Ну, доню, я батько твій, дуже тебе прошу. Ну, просю тебе.